В інтерв'ю з Володимиром, яке брав Володимир Цибулько, є отакий пасаж, я хочу вам його прочитати від Тарнавського, який мене просто потряс. Якого суспільства я хочу? Він говорить про українське суспільство. Себто, якою я хочу бачити Україну? Модерну європейську державу з освіченими заможними людьми, які шанують себе і своїх ближніх і є українськими патріотами, навіть коли не українського походження, де всі без винятку не тільки говорять українською, а воліють нею говорити. Влада палко віддана країні, не спить ночами, думаючи, як ще зробити її краще. Законодавці й собі не сплять, готуючись до сесії вранці. Правосуддя з характером зі сталі і совістю чистою, як свіжо накрохмалена сорочка. Люди гарно одягнені, вулиці чисті, парки чепурні, написи всюди українською. Серед назви вулиць, площ і так далі ні одного імені ворога України. Менше пам'ятників взагалі. І ні одного ворогові українського народу, історичні пам'ятки прекрасно відремонтовані, Київ, Львів, Чернігів, Кам'янець-Подільський, Батурин, Глухів, Чигирин, Суботів і так далі і так далі, туристичні меки, куди з'їжджаються українці, не українці, щоб надивуватися славним українським минулим, першорядно устатковані лікарні, університети і так далі і тому подібне. Тобто все це я абсолютно під цим підписуюся, але це не звучить як як мова модерні, модерніста. От. Я розумію, що він це говорить так з усмішкою трошки і так далі, розуміючи, наскільки це може не здійсненне. Але от е, мені здається, що в нього, власне, є таке, е, все-таки, все-таки там елемент от такого роздвоєння, він присутній. Навіть він присутній від самих початків, коли, коли вони фактично вирішили, е, маючи шанс стати американськими письменниками, вони вирішили, що вони все-таки будуть писати українською мовою. Ну, яка перспектива в Америці писання літератури українською мовою? Очевидно, ще й за умови, коли Україна не є незалежною державою і так далі. Бойчук це подає як їхнє рішення також таке дещо ідеологічне, оскільки література в Україні в кайданах, оскільки там панує соцреалізм, нічого там доброго немає, то їм потрібно було якось це компенсувати. І компенсувати в такий спосіб.
Отже, від самого початку Нью-Йоркська група є ідеологічною групою.
Виходить, виходить отак. Виходить, що там є певна така ідеологема, хоча час від часу вони безумовно наполягають на тому, що вони одні з перших, хто там не, не, не слухався старших, що вони самі себе фінансували, вони були...
Ні, ну, ну це, це Таке філософське питання, як література, як, як література може бути поза ідеологією взагалі?
Але вони всі стали членами спілки письменників. Так?
Тобто це ж ми заходимо в якісь, ну це, я не думаю, що не треба про це говорити.
Е, ну тут, тут, тут ще знову така річ. Я, я все дуже люблю дрібнити на, шмате, на, на маленькі якісь такі.
Угу.
Ну, не можна сказати, це було їхнє рішення. З іншого боку, ми можемо просто подумати про те, що як складалась доля кожного з учасників групи. А Богдан Бойчук, наприклад, набагато старший від Рубчака чи від Тарнавського. Він взагалі до літератури прийшов через якісь свої особисті потрясіння, він а, був хворий на туберкульоз серйозно і був ізольований від світу в санаторії, лікувався. Саме тоді він якось потім з'явилося вже лікування ефективне туберкульозу, він повернувся, він вилікував його. А в певний час він взагалі не знав, що з ним буде.
Угу, угу.
Е, і тут, ну, напевно, жоден з них не думав про якісь такі перспективи. З іншого боку, я, я згадую собі цитату з статті «Акваріум морі» Тарнавського, де він каже про те, що порівнює поетів Нью-Йоркської групи з такими ж самими пестрими, кольоровими, яскравими рибами, як і їхні ровесники в інших літературах, тільки що відділеними від них склом.
Угу.
Склом чого? Склом мови, однозначно.
Угу.
І взагалі порівняння поета з рибою, це мовчазною, німою істотою, це трохи так наводить на певні роздуми. Чи був в них шанс писати англійською, бути актуальними в англомовній поезії американській? Для мене це досі питання без відповіді. Я думаю, що в кожного з них, кожен з них зробив свій особистий вибір. І так сталося, що, ну, що, що, що вони співпали, співпав цей вибір, і тому вони оформили групу.
У мене є думка така, що вона наводить на роздуми, те, що ви кажете такі, що як існує музика, що має школу, є класист, класика, є модернізм, як існує академія мистецтв, що має класику модерн... і стремління до модернізму, і все те має свої канони. А де наука поезії, де вона є? На чому? Ви один другого вчите.
Ніколя Буалов, ас поетів.
Один другого вчитеся і цілу фігу знаєте. Чому? Бо не існує, не маєте канонів.
Так, це біда поетів.
Канонів.
Музиканти знають, як грати, в них є ноти.
Крім того, ви бачите, що існує ідея, яку треба брати. І на основі ідеї виражати свої таланти. Але цього замало без, без науки, без, без е, канонів. І ніхто того питання не піднімає. І навіть не задумається, що воно потрібне.
Воно потрібно?
Була колись за, за часів Сковороди пі, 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 піє, пієтика, піїтика.
Піїтика.
То, очевидно, наука про поезію, як її складати. Бо поезія, як всякий талант, всякого характеру талант, має свою історію, свої канони, і свій прогрес, і свої сходинки від найнижчого до найвищого. Тобто до модернізму. То його нині кінцевий шлях є модернізм на всіх інстанціях.
А може кінцевий шлях до, до Ніколе Буало? До Арістотеля, я не знаю, який це.
А що ви скажете про науку в поезії?
Ні, ну є філологічні факультети, так?
Ну, там всі виходять поетами звідти.
Є е, е, курси творчого письма вже зараз з'явилися в університетах, навіть українських.
Це дуже цікаво.
Є, е, навіть тут е, виникла розмова про те, що в книзі Тарнавського хтось запитує, чи не Андрій Дрозда, чи е, не ви запитували про творче письмо, так?
Я про, про... Та, це я запитував.
Е, чи, чи можна навчити, насправді, чи можна навчити писати? Е, і Тарнавський говорить, що він вважає, що навчити писати не можна, але можна запропонувати якісь, якісь ну, вправи певні і так далі.
Але сам він проводив курс через інтернет в Острозькій академії.
Сам він проводив такий через інтернет курс в Острозькій академії. Тобто є для охочих, є де повчитися письму і так далі, але навіть, але справа навіть не в цьому.
І він, і він, до нього, він хотів би видати підручник з творчого письма, але той підручник не дописаний, він його все від,
Так, так.
Ну, чи не дуже він хоче його видати, насправді.
від... Так, так, тобто особи, особиста творчість важливіша, ніж е, дописування підручника з творчого письма.
Справа, як на мене, в тому, що саме в цих письменників виникла думка, і вони її намагалися кожен в свій спосіб реалізувати, що творча особистість понад усе. Вона має право писати так, як вважає за потрібне.
Романтичний підхід.
І
Підхід романтизму.
от це воно було, цей підхід він був дуже важливий, власне, тоді, коли ще існувало тоталітарне суспільство в Україні і так далі. Що і часом виникає тема Київської школи. От що представники поети Київської школи, Кордон, Воробйов, Голобородько, Григорів і, і, і близькі до Київської школи, вони рухалися шляхом паралельним до, до Нью-Йоркської групи. Тобто вони намагалися е, Наскільки це було можливо вільно реалізовувати свій, свій творчий потенціал. От оцей момент є важливий. Насправді, можливо, це, можливо, це найважливіше, тому що в українських реаліях колоніальних і постколоніальних виникає часто запитання, кому потрібне все це письмо, кому...
Людям
А якщо не потрібно, то що не потрібно писати?
потрібно.
А якщо людям не потрібно, якщо люди не читають?
Не, такого не було на всіх етапах історії, такого не було.
От Шевченко, Тарас Григорович Шевченко писав в своєму Кобзарі: для кого я пишу, для чого?
Щоб було комусь не потрібно. А, то вже, то вже розпад, то що інше.
Чого Україну люблю? Чи варт вона вогню святого? От, Шевченко питав себе, для кого він пише.
То, то, то що інше.
От, і, і, і його це також бентежило, хоча він, очевидно, мав е, не, не раз можливість пересвідчитися, що його поезія таки потрібна. Прошу, Юрко.
Тарнавський писав... Тарнавський... А, Юрко, ти хочеш сказати?
Ми вже потрохи починаємо, і це дуже добре.
Кажи, Юрко.
У мене, у мене просто я хотів би повернутися до того, чи бо це насправді питання вічне, яке вічно виникає у всіх, хто розглядає українську літературу, особливо українців, особливо українських літераторів, які намагаються розглядати українську літературу збоку. Питання це переважно виникало в емігрантській українській, не, не так мовити, континентальній українській літературі, чи мали би ми шанс в іншій літературі, або а, хто з от всіх них, нас, будь-кого мав би шанс. Але насправді є емпіричні дані, ми можемо бачити ці речі. Ми можемо бачити вже не Патрисію Килину, яка видала сім романів англійською мовою, п'ять з яких тижнями були в списках бестселерів. Вона ніколи не була на перших позиціях.
Патриція Уоррен.
Уоррен, саме так. От. Вона є мільйонер. Вона просто перестала писати українською і почала писати англійською. <clears throat> А інша справа, а, тобто і ми можемо, знаючи, а, ну, тих, хто знає приватно е, Тарнавського, ми можемо розуміти, які емоції це в нього викликає. А, Тарнавський неодноразово стверджує публічно, що е, свого часу він мусив вибирати. Для нього це було питання культурного, ментального, екзистенціального вибору, якою мовою він буде писати. Тобто українська мова для нього була мовою вибору. І таким чином я би більш-менш, якщо це є правда, я би довіряв його емоціям з цього приводу. Тому що, бачачи е, е,
Те, що далі.
Значно більший, більшу температуру, перепрошую, Ігоре, розголосу, який викликає його е, творчі спроби англійською мовою, при тому, що треба розуміти, що рівень авангарду, рівень авангардизму е, того, що він робить англійською мовою, незрівнянно є серйозніше, ніж все, що він зробив українською. Тому що українською мовою це, по великому рахунку, ніякий не авангард. Це авангард, може, в українській літературі.
Анкет. Анкети.
<clears throat> Ну добре, ну, не, ну не, зрештою, не тільки анкети. Не тільки анкети.
Тільки там спомини починаючи.
У нього є багато просто лінгвістичного письма, тобто комп'ютерного письма.
Ну, я так принаймні дещо.
От, але те, що він зараз робить англійською мовою, є на порядок. Тобто це є якби порядкова різниця.
Один.
В, і в межах англійської, англомовної, англосаксонської літератури це дуже серйозні речі. Але вони отримують значно більший кількісно і значно гарячіший за температурою і за кількістю також резонанс, значно більше є реакцій на нього. А, при тому, що ми розуміємо, в якому, в якій він екзистенціальній ситуації, йому не так далеко, йому не так багато залишилося, він не так багато зможе зробити, скажімо, в англомовній літературі. А, і він починає, він вже не починає. Тобто це фактично є закінчення. Він не має повноцінного творчого шляху, але він ризикнув, спробував, і я думаю, що ну, ми е, могли би принаймні, ми змушені були би, ми змушені просто зреагувати на це.
Ні, ну ви...
Мене насправді дивує те, що українська література якось не реагує на ці ляпаси, що в принципі він український письменник, от, і він своїм життям і життям свого оточення показує, що за е, скільки там десятків років, які минули від е, Стефаника, е, реакції на Стефаника Ігора Костецького, е, і тепер екзистенціальної зміни Юрія Тарнавського за практично сто років, якби тренди в українській літературі не виросли і не змінилися. Ми маємо ті самі проблеми. То ми ходимо за тими самими циклами, ми не розвиваємося. Ми маємо, ми маємо ці тренди, які, ну, ці кола, які ми нанизуємо століттями. Оце є те, що він дуже часто намагається показати.
Ні, ну виходить так, що доля українського модернізму літературного досить сумна. В нас немає жодного журналу, який би себе позиціонував як журнал модерністів. Та? У нас немає жодного видавництва.
Ну, у нас немає жодного журналу, який би себе взагалі позиціонував.
Журналу.
Тобто у нас, слава Богу, є журнали, які дають можливості людям просто надрукувати.
Просто, просто надрукувалися, так, так.
Тобто, які про, про позиціонування тут взагалі не йдеться.
Ну, але це, очевидно, пов'язане з загальним станом суспільства. І Тут нічого не зробиш, тому що якщо немає читачів, які підтримують своїм, своїми коштами ці книги, ці журнали і так далі, як, як,
То культура не існує.
Так.
як, як це може бути?
То існують письменники, але не існує культури.
Ну, хто, хто може відреагувати? Ну, напишу, наприклад, я рецензію там на Short Tales, чи на Like Blood in Water, чи на інші речі, на вийде на буквоїді. Все, на тому кінець. Там пару коментарів, декілька переглядів. Е, потім книжка може вийти в перекладі друком. Ну, перше видання коротких хвостів це було зовсім, е, воно зникло. Воно не було на ринку, його не було.
Його практично не було, не було на ринку. Так.
Було б дуже добре його так гарно видати, як воно вийшло, наприклад, в Америці. Це прекрасна проза, насправді. У мене є великі сумніви, чи її хтось купить і буде читати. Вона просто, просто буде, буде лежати.
Ну, вона потребує контексту.
Так, і...
Ну, це я просто е, показую, як короткі хвости українською, як вони виходили. Це дві тисячі шостий рік, це видавничий дім Дмитра Бураго, і цієї книжки не було в львівських книгарнях. Де вона була, ну...
Просто якщо в нас бестселер масовий, там п'ять тисяч наклад, то що вже говорити про експерименти, про, про авангард і так далі. Так можна взагалі дуже до сумного договоритися, сказати, ну, нема того, нема, нема, нема цього.
<laughs> Це і є тут, в цій антології є маленький лист Бабовала до Богдана Бойчука і до Марії Ревакович. І він говорить, Роман Бабовал, що за якийсь короткий проміжок часу, я не пам'ятаю, за кілька років в, у французькій, бельгійській пресі було більше відгуків на його збірки франкомовні, ніж за весь час його письма українською.
Угу. Франкомовні.
Тобто українською він писав від перша його збірка українською вийшла в шістдесят дев'ятому році, коли йому було дев'ятнадцять років, а може вісімнадцять, От, бо він з п'ятдесятого року. Е, і, і оце от потім в сімдесятому, в сімдесят якомусь другому чи якомусь році вийшла одна збірка його французькою, а потім в дев'яностих роках було вийшло дві збірки його французькою. І він каже, радо, значить, запрошують додавати тексти до антологій, там якихось проєктів. От, і, а, а каже, з України він, він був, я не знаю, раз може в Україні, а може, не знаю, чи більше був, тому що це, це було на, на Золотому Гомоні, здається, він тоді от був.
Mm-hmm.
І, і він тільки, це, це поет, який жив в Бельгії і, і який тільки видівся з двома іншими е, учасниками Нью-Йоркської групи. Тільки раз видівся з Богданом Бойчуком в дев'яностих роках і раз в дев'яностих роках видівся з Еммою Андієвською в Мюнхені. От такі були контакти. Ось така... Е, тобто це, це така просто самотність без... Е, безпросвітна і...
Я, я, я так відчуваю, що Василь Габор вже дозрів до того, що
А, а що я...
Ми, ми тут вже наговорили сім мішків вовняної гречки.
Я, власне, на, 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 на цій ноті, до якої ви підійшли, я часом думаю, може вони тому такі, що народилися українцями, але це питання собі ставив і Франко, і тепер останнім часом питає себе Іздрик Юрко, навіщо я народився? Тобто це така карма, від якої ніхто з нас не, нікуди не дінеться. Я був у шоці, що вони не потрібні не тільки тут, Нью-Йоркська група, але й в Америці взагалі не потрібні, взагалі ними не цікавляться. І в цій ситуації що ти робиш? Ну, так, це карма, але я повинен з неї щось виходити, бо інакшої ради нема. І справді, якби Тарнавський віддав перевагу вибору англійській мові, я думаю, він би був супер успішним. Той же Бабовал, якби просто кинув українську літературу і писав тільки французькою, супер успішний. Але хочемо ми чи не хочемо, ми мусимо <laughs> з тією раною, яка називається Україна, жити. Якось викручуватися з цієї ситуації. І вони всі ті, ті самі ситуації, що й ми. Тобто вони, Андрій, можливо, правду сказав, вони новатори. Я би їх, можливо, навіть не, не модерністами назвав, вони новатори. Новатори, але новатори в українській літературі, а не у світовій. Якби писали англійською, вони б могли стати новаторами навіть в англійській. А, але у нас карма, у нас суспільство, яке постійно дивиться в минуле. Ніхто не хоче дивитися в майбутнє. І ті одиниці, які дивляться, їх не сприймають. Проходить двадцять років, якесь інше покоління, можливо, я вирішив, чому зробити. Ну це, це якось несправедливо. Це несправедливо.